Доброго вечора, пані та панове. Слава Україні! Ми з вами в стінах манежу коледжу фізичного виховання. Своїм місцем реєстрації вважала Калуш, ну але так склалось в силу тих чи інших обставин, що вже в новому сезоні виховання перша та друга команди базуються, скажімо так. Поєдинок розпочався. Давайте дійсно Ураган-2 КФВ, ну і до складу команди Івана Данилишина та Романа Кордобу. Дмитро Радковський, номер 5, Роман Партика, номер 2. Ось і перший удар по воротах. Кузів забирає м'яч до своїх рук. Класний матч. Тим часом ось такий постріл від Гришука. Ну і на півшпагаті Кузів вічений, навіть дуже й дуже досвідчений. Тут може бути небезпечно. І знову все було дуже близько до того. В подійному матчі було зафіксовано рахунок 3-3. Зараз удар одразу ж з лету від Павлюка, але не влучає. Нічого схожого ми не бачимо. Зараз удар по воротах, ну але не надто вдалий, чесно кажучи, від Данила Ясінського. Кого вибрати? Ось Академія НФК «Ураган» продовжує готувати якісні футзальні кадри в тому числі. Зараз вчасно Ясінський з воріт виходить, знову удар від Павлюка. Всі розуміють, наскільки і дійсно близькі команди за силою одна до одної. Зараз потужний удар від Поборчака. До Павлюка м'яч доходить. Ріжко віддає на Корвацького. Це не Корвацький, це Петровський був. Автоголом відзначився Магорчак, гравець Вовків. Що стосується Урагану 2 КФВ, то підопічні, а ось таким чином рахунок відкрито. Ураган-2 КФВ пробивав там метрів з 4, якимось щасливим випадком м'яч таки там до нього потрапив, ну і він спонукати Ураган-2 КФВ все-таки більш акуратно діяти, тим більше, коли рахунок 2-0 стає. Який же класну комбінацію, яку ж класну двійку, давайте скажемо так. Поки що це все так контроль заради контролю. Можливо, зараз щось буде, удар потужний. І з виходом м'яча з гри, і з поверненням його в гру, відповідно, стає більше, ну і ці паузи довші в часі стають. Вже в цьому сезоні до табору Гати перейшов. Знову Карвацький. Удар по воротах, Гончар пробиває. Ну і Ясінський через рикошет переводить м'яч. Скажемо це трохи згодом, тому що зараз знову Гладенький на Корвацького віддає. Це вже реальний був шанс. Вже, напевно, півтора десятки проведених матчів між цими національними збірними. Ясінський, це вже справжній сейв від нього. Ну і штрафного майданчика Урагану 2 КФВ, але ні до чого вкрай небезпечного це не приводить. Знову Ясінський вдало грає. Мій колега Андрій Мокляк переглядає цю трансляцію, ну і вже в нього є свої думки, я думаю, стосовно того, хто ж потрапить, тому особливої уваги цьому не надаємо. Гончар пробиває, Гончару удар не вдався, тому що швидше за все пробивав 88-й номер.
Перебувати на майданчику. Ну і ось, друзі, це були останні секунди сьогоднішньої зустрічі. Варто віддати належне гравцям ГАТи, які до останнього атакували, але таки розмочити ворота, не кажучи вже про те, щоб зрівняти рахунок в сьогоднішньому матчі ГАТі не вдалося. І з рахунком 0-2 завершується цей поєдинок. Ураган-2, коледж фізичного виховання, перемагає в поєдинку. Дякуємо нашому режисеру Володимиру Королю за ось цю свіжесеньку таблицю чемпіонату Івано-Франківщини.